Разом із появою електронних гаджетів, соціальних мереж, ігор та застосунків на будь-який смак, час, проведений із книгою, зазнав великої конкуренції. Саме тому ми запитали у студентів-журналістів та викладачів Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова про те, що вони читають і чому воліють проводити свій час саме так. Результати дивіться у нашому сюжеті.
Остання книга, яку я прочитала, було «Чотири після півночі» Стівена Кінга. І вона складається з чотирьох оповідок, з яких моя улюблена була «Лангольєри». Це всі чотири, вони пов'язані між собою тим, що там відбуваються якісь махінації з часом, якісь подорожі в минуле чи в майбутнє, чи просто якісь паралельні всесвіти. І «Лангольєри» мені сподобались тим, що вони дуже неординарно розкривають цю історію. Там герої не зустрінуть якісь своїх злих двойників, допельгангерів чи щось таке. І вони всього лише подорожують на годину тому назад у часі, але все одно це дуже сильно вплине на їхню психіку і взагалі розуміння того, що відбувається. Ця книга мене дуже захопила. Я читала не відриваючись, ще тоді були блекаути, і вся ця темрява тільки <laughs> додавала атмосфери, так скажемо, але так.
З останніх книг, які я прочитав, мене дуже сильно здивувала книга Йоса Вандерло «Небезпека». Ця книга розповідає про людину, що сіла в поїзд, і до неї в вагон прийшла людина, яку вона не могла розпізнати. Маючи досвід в тому, щоб дізнатися, хто людина, що вона має, які в неї плани, лише на погляду вона не могла розкусити саме ту людину, що сиділа поряд з нею. І уся книга, вона дуже яскраво передає відчуття небезпеки в моментах, де небезпеки немає. І мені сподобався саме цей аспект, бо подібна параноя по речам, по які не потрібно параноїти, вона присутня і в моєму житті також.
Я думаю, що такою книгою була книга Кадзуо Ішігуро «Похований велетень». Це одночасно і роман такий фентезійний, і якась філософська розвідка щодо того, як люди ставляться до кохання, як вони сприймають старіння, те, як їм потрібно розмовляти. Одним словом, там в такій обгортці фентезі і якихось пригод заховані дуже важливі філософські питання, тому це було дуже цікаво читати.
Перша причина: в мене дуже файна фантазія, я коли читаю, в мене ніби кіно перед очима, і мені це дуже захоплює. Друга причина – це концентрація. Проблема в тому, що коли я дивлюсь якісь фільми чи Ютуб, я можу включити відео, піти там фарбуватися, готувати їсти, прибирати, чи це все одночасно. А коли я читаю, мій мозок відпочиває від мультитаскінгу. Я можу просто зосередитись на книзі і ні на що не відволікатись, тому що інакше я просто не зможу її прочитати. І остання причина – це розширення словникового запасу, тому що з кожною книгою, яку я читаю, я завжди дізнаюсь якісь нові слова. І це, насправді дуже важливо для журналіста.
Мені подобається читати, бо, по-перше, це допомагає розслабитись, напрягаючись. Що я маю на увазі? Це є способом відпочинку, але не такий, який відключає твій мозок, який може тебе якось стимулювати. По-друге, це, як на мене, дуже цікаво порівнювати внутрішні світи авторів і внутрішній світ себе, наскільки, можлива думка, яку несе автор, може не співпадати з моєю, наскільки наші думки, погляди на щось, та навіть афоризми якісь можуть відрізнятись. І в-третіх, це не тільки приємно проведений час, але й дуже шикарна річ, з якою ти можеш почати або продовжити бесіду. Бо ти будеш як і добре підвішений язиком, якщо ти розмовляєш трохи літературну мову, або можеш якось вставити літературну мову в своє мовлення, а ще й продовжити чиюсь тему або почати розмову про щось нове для іншої людини з книг, які ти читав.
Мені подобається читати, тому що це розширює мій світогляд і дає мені можливість обговорювати більше речей, бо я більше знаю. А також це дозволяє мені бачити цей світ глибше, тому що я можу дізнаватися про якісь такі події, які б я сама не могла дослідити. І через те, що це спонукає мене думати і розмірковувати над всім прочитаним.
Як казала, заходите в Інститут масової інформації, читаєте там посібники, можна знайти посібник з верифікації цифрового контенту, також цікавий. Можна зайти на сайт Академії української преси, багато різних є довідників і так далі, безкоштовно для журналістів за фахом, дуже цікаво можна почитати, і дуже проста мова. Є як наші автори, так і закордонні, тобто на будь-який вибір. І соціальні мережі, до прикладу, це те, що я аналізую, вони дуже, зараз активізувалися у дослідженні, але все ж таки багато інформації можна взяти скоріше з якихось YouTube-каналів, підкастів, поки що менше, ніж в наукових якихось виданнях, але також можна знайти.
Ну, я б, звісно, порадила те, що додає журналістам такого людського виміру антропологічного. Ну, наприклад, Клакхона «Дзеркало для людини». Мені здається, дуже корисне таке для журналістів читання. Або, наприклад, такі роботи, як «Аргонавти західної частини Тихого океану» Бронислава Маліновського, що виглядає на перший погляд дивним, але ті лайфхаки, які даються там в плані входження в групу і здобуття інформації, ну, вони є неоціненними для журналістів.
З відповідей студентів та викладачів ми дізналися, що читання і досі залишається актуальним способом проведення дозвілля. Воно може як і розважити, так і принести нові знання. Тому читайте, збагачуйте свій кругозір та не забувайте донатити на Збройні Сили України.